Всім величезний привіт! Подивимося сьогодні на акційні продукти в АТБ. Йогурт 27 гривень, стакан 280 грам. Сьогодні будемо з вами дивитися акційні цінники, червоні акційні цінники. Дольче 27,30, смачний дуже. Дуже смачний, 27,30. Давайте пройдемося по молочці. Так, агуша по 14 гривень дитячий. Мілуба 14,70. Чудо сирок по 15,50. Невелика знижка. Чудо. Так, скільки тут? 520 грам, 38,80 з різними смаками. Персик, полуниця і вишня черешня 38,80. Білий йогурт 46 гривень. Ароматні лісові ягоди і ситні злаки. Так, добре. Бачу тут. Дивіться, як подорожчало все. Яготинський 50 гривень вже. 850 мл 50 гривень яготинський. Дуже дорого теж. Так, сирки бачу по 10 гривень, по 7,90 розумний вибір. Злагода 9,50. Сирки, оці батончики сиркові 42 гривні 50 копійок. Бісквітні тістечка. Так, щоб вам було зручніше, стараюсь показувати цінники, щоб ви бачили знижку, ну, бачили повну ціну, знижку і, звичайно, що хто має карту АТБ. Хочу насамперед подякувати всім за ваші лайки, за ваші перегляди і, звичайно, за коментарі. Велике-велике вам дякую. Зернистий ферма з вершками теж подорожчав. Ось цей мій улюблений сир, мабуть, теж його сьогодні візьму посмакувати. Дуже смачний оцей президент. Звичайно, там його небагато, 180 грам, але він дуже смачний на ранок.
Ціна незмінна. Він так коштував в Новусі теж ще до війни, так що ціна не піднялась, така сама була. Мабуть, візьму. Мабуть, візьму. Хай буде. До 4.06, 35, до 31.05, до 4.06, до 4.06. В акції можна взяти сметану слов'яночку. Показую вам одразу, так, щоб ви бачили жирність, вагу і ціна. І сметана молокія. Сметана Галичина 400 грам. І ще бачу яготинську. Теж 400 грам. Так, кефір. На кефір теж я бачу знижки невеликі, але все одно є. Ось по 39,40. Молокія густий. Кефір з вітамінами навіть є. В акції молоко 28,80, але однопроцентний. Однопроцентний від своя лінія. Безлактозне Галичина молоко. Є люди, які п'ють безлактозне молоко. Тепер я знаю. Так, ну і, звичайно, сметана безлактозна молокія. 34,60. Пройдемося по сирам. Янтар 160 грам. В акції Золотий резерв, моцарелла 55,40 зараз. Так, сулугуні. Це все одно дорого. Я бачу, що подорожчало все. Буквально за тиждень подорожчало. І моцарелла яготинський теж по 60, 200 грам. Так, бачу в акції по 40 гривень вершковий Комо 150 грам. І бачу в акції сметанковий від Комо теж 150 грам. Гауда.
І горіховий. Горіховий найдорожчий. Теж 150 грам, але ціна 47,50. Моцарелла 125 грам. Так, як я кажу, намазанки. Вони завжди часто в АТБ зі знижкою 150 грам. Так, ось цей по 44 гривні гауда. Плавлений, копчений. 42 гривні 220 грам янтарний. Ферма вершковий 160 грам. В акції можна взяти по 12 гривень, 11,90. Своя лінія «Дружба» і вершковий. Вага 70 грам. Тостовий гауда, 8 пластинок в упаковці. Зі знижкою зараз 44,60. Так, і президент без знижки. Не розумію, далі не розумію цей червоний цінник. Не бачу ціни зі знижкою, не бачу повну ціну. Так, салямі, серенада, пластинками різаний, 135 грам. Ще менша вага, дякуємо. Скоро взагалі будуть ложити по 4 шматка. І в акції кантрі, але тільки один вид. 160 грам ще. Теж пластинками різаний. Карпатська легенда фермерський. 150 грам. Шматок 64,30. Так, дивимось м'ясо. <laughs> Зі знижкою 20% розумний вибір куряча. Далі бачу зі знижкою розумний вибір 56,70 за пів кілограма. Так, добре. Тут бачу докторські фірмові 350 грам, 55, були 65. Бачу рум'яні вкусняшки 300 грам. Без оболонки, да? Да, без оболонки.
Ну, кабаноси. Ну, хтось все одно ж таки їх купують, якщо привозять. Так, часникова. 420 грам палочка. Зараз зі знижкою. Так, потім бачу, ще є єгерська. 420 грам палочка. І ще бачу шинкова. Шинкова пів кілограма палочка. Золотиста. 80 грам. На сардельки австрійські першого сорту. До речі, писали в коментарях, що хороші. Дрогобицька від Добров. Паличка 320 грам. Також піднялись ціни на яйця по 4,48. 4,48. Домашні квочка 56 гривень. А оця своя лінія яйця по 55 гривень. Так, бачу крабові палички, водний світ, вага 420 грам, 100, ну, 110 гривень. Так, тут у нас теж крабові палички водний світ, вага 250 грам. Ціну бачите. Так, тут у нас оселедець філе шматочками. Оцей показує червоний цінник, 37 гривень за 180 грам в олії. Так, філе оселедець слабосолений класичний, 240 грам. Вага 62 гривні. Теж зараз в акції. І оселедець своя лінія, вага 200 грам. Да, 200 грам. 48 гривень. Бачу знижку на сьомгу. Так, 80 грам 100 гривень. І отакий шматок, теж своя лінія 180 грам, 180 гривень. Швиденько пробіжимось по солодкому, подивимось, чи на солодощі підняли ціни. 45 гривень халва, своя лінія ванільна пів кілограма. Так, ось дивіться, саме просте печиво, здобне своя лінія з ароматом молока за 300 грам. Мультикейк від Рошен 23 гривні.
Так, в акції какао з арахісом крем-паста. 400 грам вага.
На незабутню подорож до музею. Зустрічайте картини Шевченка на
Великий контик 15,70 100 грам. Тріфі від своя лінія 12,40 100 грам. Печиво до чаю своя лінія 190 грам. 14,40. Так. Моя Люба. Всіма знайомими. Моя Люба 170 грам, 16 гривень. Так, а пряники? Ось пряники своя лінія. Малюк. 400 грам, 29,60. Велика упаковка буратіно з горіхом 450 грам. Упаковка 41 гривня. Зараз можна взяти лакмі зі знижкою 21 гривня 60 копійок. Ну, я би швидше би назвав це не шоколад, а десерт з вафлями і з печивом. Маршмеллоу 56 гривень 184 грами. Зефір від своя лінія 300 грам. Я просто, знаєте, дивлюсь на це все і взагалі ціни не... Я бачу, що ціни піднялись. Рошен вафлі по 40 гривень. Я в перший раз бачу зі знижкою Рошен вафлі в АТБ. І, мабуть, теж візьму. 216 грам, оці найсмачніші. По 40 гривень. А колись вони були по 38 без акції. Просто їх ціна була 38 гривень. 38 гривень їх ціна стояла з білим цінником, без акції. Тепер подивіться, 39,30 це акційна ціна рахується. Да. Артек своя лінія, велика упаковка 29,70 з різними смаками. І також маленькі Рошен вафлі 12 гривень 30 копійок.
Так, з'явилася якась новинка, з'явилась. Хазелнут з горіхами. Вага цієї вафельки 60 грам по 12 гривень зараз в акції. Звичайні хлібці 100 грам 12,30. Галети рисові з гречкою 19,70. Так, тут щось повибирали, одна залишилась упаковка, щоб я вам показав. Хлібці кукурудзяні з морською сіллю, вага 130 грам, 29,60, зараз зі знижкою. Так, оці постійно я теж купую. Хлібці з насінням льону 21,50, 110 грам. Звичайні сухарі 300 грам. Сухарів від «Своя лінія», ну, з родзинками. Сушка від «Київ хліб» 340 грам вага. Ну і, звичайно, давайте подивимось, по чому овочі і фрукти. Капуста 67 гривень, 26 гривень, пекінка 78 гривень, огірки 80 гривень, томати 70, 132 гривні, перець 120 гривень, боже, 194 гривні, солодкий перець, яблука по 40 вже, по 28, по 44, по 38, авокадо 17,50, ну, 175 гривень, манго 130, кокос 29 гривень за штуку, банани 65 гривень, лимони 55 гривень, персики 140 гривень, нектарини 150 гривень, абрикоси 11,50 за 100 грам, апельсини 50 гривень, виноград 185 гривень, грейпфрути 85 гривень. Так, і ще огірки ось там є гладкі. Часник 88 ранній і огірки тепличні 79 гривень. До речі, хочу вам сказати, що в Сільпо золота цибуля вже по 80 гривень. А тут ще по старій ціні.
Якщо я не помиляюсь. Картопля 9,60, мита 23, картопля перший гатунок, дивіться, яка зелена, 50, морква, імпорт 57, буряк по 7 і цибуля по 50 гривень. <clears throat> Це ще не підняв АТБ цибулю. Да. Так, печериці 93. Ну, я рахую цю залипузину на ринок до бабусі. Тут взагалі ціни <laughs> 35, 36 гривень за 70 грам залипузину. Так, стебло селери 76, салат листовий 43 і салат айсберг 58 гривень. Я йду знімати наступний огляд акційних продуктів АТБ. Я трошки такий, знаєте, збентежений, тому що ціни за тиждень, ну, якщо в АТБ піднялись, то звичайно, що в інших магазинах теж ціни піднялись. Ось тому чекаю всіх на другу частину в магазині АТБ. Мирного неба, до зустрічі!